Сучасний культурний простір. Учні Кадубовецької музичної школи навчатимуться в оновленому приміщенні.
Олександр грає на флейті 6 років. Каже, у покращених умовах вчитися приємніше.
Подарували телевізор, і нам вже Тетяна Василівна, вчителька з теорії, вже може там, допустимо, на музлітературі, може, допустимо, там нам показати, що таке оркестр, що він складається, там, скільки там скрипалів, там, де ударні, де взагалі розташований оркестр, де під сценою. Ну, це дуже, ну, класно.
Аби створити для учнів комфортні умови, сільська рада за власні кошти зробила ремонт у місцевому будинку культури. Тепер це сучасний громадський простір із бібліотекою, музеєм та музичною школою.
Основна ідея у всьому була акумулювати надання всіх культурних послуг в одному центрі, що в себе включає і музичну школу, і публічну шкільну бібліотеку, яку ми створили, і центр культури і мистецтв. Щоб не витрачати багато грошей, воно було зроблено нашим комунальним підприємством.
У музичній школі 6 класів. Навчання розпочалось 1 вересня у старій будівлі. Зараз же учні перейдуть до нового відремонтованого приміщення.
Відремонтовано 8 кабінетів капітального ремонту, актова зала. Закуплені нові меблі, кожен кабінет, 50 м'яких стільців в актовий зал. Є клас бандури, є клас саксофону і флейти, є клас труби, є клас вокалу, є клас фортепіано, клас сольфеджіо. Теперішній вже предмет сольфеджіо називається практичне музикування.
З нагоди відкриття нового приміщення викладачі та учні школи організували концерт.
Діти трошки розгубилися у цьому сьогоденні. Спочатку коронавірус, потім війна. Все якось загубилося взагалі в цьому світі. Але зараз потихеньку діти повертаються до нормального життя. Дуже хочуть брати участь у різних заходах, їм це цікаво. Радує те, що діти свідомі, свідомі культурно. Оце тішить.
Ремонт центру ще триває. Його планують завершити наступного року. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.